Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, і запрошую до наступної медитації над Псалмом першим. Після того, як натхненний автор описав, чого мав би остерігатися праведний муж, тобто те, чого він не робить, пояснює тепер, що він мав би робити. Але в Господа законі замилування має, і над його законом день і ніч розважає. Спробую трішки уточнити переклад. Згідно єврейського тексту, він звучав би так: але в Торі Яхве, тобто в законі Господньому, розкіш, бажання, прагнення його. Так треба було би перекласти це слово. І над Торою Яхве він роздумує день і ніч. Це слово роздумує дослівно так бурмотіти собі щось під ніс, постійно повторювати, муркотіти навіть або мугикати, не знаю, як ще можна краще це перекласти. Отже, замість товариства беззаконників, грішників і насмішників, блажений муж обирає товариство Бога і розмову з ним. Ну а також з усіма тими, з ким пов'язує його Боже Слово. Один із єврейських коментарів на цю тему повчає так. Коли б троє сиділи і їли за одним столом і не розмовляли про слова Тори, то так, наче б споживали жертви для мертвих ідолів. Столи їхні сповнені огиди, а всемогутнього немає в думках їхніх. Однак, коли б троє сиділи за одним столом і дискутували про слова Тори, то так, наче б сиділи за столом Всевишнього, написано бо, це стіл, що перед Господом. Так написано в трактаті Пірке Авот в третьому розділі. Один з таких єврейських коментарів на цю тему. Пригляньмося ще декільком словам, які, власне, виникають з єврейського тексту. Отже, мова про людину, про мужа, який віднайшов в Торі, тобто в Божому Слові, свою розкіш, своє бажання, своє прагнення. Тобто не йдеться про якусь рутинну практику або якийсь релігійний обов'язок. Не кажу, що це погано, релігійний обов'язок. Але кажу, що йдеться тут в цьому псалмі про досвід, коли хтось розкохався в Божому Слові, розмилувався в Божому Слові. Його тягне до Божого Слова, він має бажання до Божого Слова. Тобто йдеться про людину, яка чекає, ну, коли я вже знову почну роздумувати, медитувати над Божим Словом. Ну, така людина, наприклад, сидить в офісі, працює там, <laughs> не знаю, щось там замовляє, пише якісь документи і думає, коли я вже врешті прийду ввечері, щоб роздумати, щоб продовжити роздуми над Божим Словом.
Це слово, та, це слово бажання, прагнення теж означає розкіш, і вживається воно, наприклад, в книзі пророка Ісаї, п'ятдесят восьмому розділі, вірші тринадцятому. Коли ти в суботу стримаєш свою ногу, щоб у мій день святий твоїх справ не чинити, коли назвеш суботу розкіш, Господній день святий і поважаний, і шануватимеш її, не йдучи в дорогу, покинеш твої справи та переговори. Книга пророка Ісаї, п'ятдесят восьмий розділ, вірш тринадцятий. Зверніть увагу, тут теж мова про, про дорогу, яку мав би, ну, залишити якийсь праведний муж. Так? Тобто, ну, не треба субота, присвяти цей час мені, каже Господь, так? Не пускайся в якусь там дорогу. І, безумовно, досвід Божого Слова як розкоші, як прагнення, як ем, такого, такої насолоди мали багато святих, багато християн, багато отців церкви. Безумовно, такий досвід мав святий Єфрем Сирійський. Послухайте, як він розповідає про своє читання слова, про свій досвід. Почав я читати початок книги «Буття» і затремтів з радості, тому що її вірші і рядки відкрили свої рамена, щоби мене пригорнути. Перший вірш кинувся на мене і поцілував мене, а потім завів мене до свого товариша, а коли я дійшов до рядка, який описує історію раю, він схопив мене вгору і переніс до нутра самої книги, до нутра самого раю. Неймовірний містичний досвід має цей чоловік, Єфрем Сирійський, щоби так описувати, що Боже Слово, він відкрив Боже Слово, а то Боже Слово кинулося на нього і завело його аж до самого раю. Неймовірно. Такий досвід мали інші святі, які теж захоплювалися Словом, і теж багато з них порівнювали читання Біблії до прогулянки з Богом в райському саду, в саді, так, до прогулянки доброго пастиря на зелених пасовиськах. Ці зелені пасовиська, про які читаємо в Псалмі двадцять третьому, отці церкви порівнювали, власне, до зелених пасовищ Святого Писання, де овечки ходять, споживають їжу, а потім веде цей пастир їх на тихі молитви споглядання. Наприклад, святий Амвросій з Мілану пише так: «Коли я читаю Біблію, Бог прогулюється зі мною в раю». Монах з дванадцятого століття Миколай з Клерво про своє враження пише так: «Монастир, мов райський сад, є в ньому зеленіючі луки Святого Письма і ріки сліз, котрим любов небесна наказує плисти з найчистіших досвідів душі».
Отже, блажений муж, який над Божим Словом роздумує день і ніч. День і ніч – це є в такому буквальному значенні це є меризм, тобто постійно. Постійно роздумує день і ніч, тобто все, що є між днем і ніччю, весь час таким чином окреслюється цими словами день і ніч. Єврейський текст теж говорить, вживає тут слова хага, значить бурмотіти, муркотати, мугикає. В давнину ми зараз читаємо очима дуже часто, мовчки. В давнину така практика майже була незнана. Перший, хто описує таку практику з античних авторів, це святий Августин, описує, що коли він прийшов до святого Амвросія на аудієнцію, то помітив, як він очима читав Святе Писання. Щось було на, на той час ну, дуже дивного. Справа в тому, що святий Амвросій був обраний єпископом тоді, коли був ще не охрещений, був катехуменом. Е, готувався до хрещення, але сказали, що він має це покликання. Легенда говорить, що дитина крикнула «Амвросія на єпископа!» Е, так, і побачили в цьому знак Святого Духа. І Амвросій розумів, що він має багато, як сказати, багато надолужити, бо, ну, бо що він там ще розумів. Тому дуже багато вивчав Святого Писання. А оскільки мусив приймати людей на аудієнціях, то між тим, як вони входили і виходили, він швидко брав текст святий і читав очима ось так, бігав по рядках, раз, раз, раз. І, ну і слухайте, добре він там вибігав, бо якщо прочитаєте проповіді святого Амвросія Міланського, вони є сповнені багатства чудового, чудової такої насолоди. Насправді і теж сповнені знанням, духовним, духовним знанням Слова Божого. Цей вибр, цей вираз хага, власне, окреслює ту практику, коли вголос читали, або такий півголос, так про себе читали, ми би сказали сьогодні. Але цей вираз теж в Святому Писанні описує, наприклад, ричання лева або воркотіння голуба, ну, які тільки що отримали свою їжу і муркотять з задоволення. Отже, блажений муж, який над Божим Словом роздумує день і ніч. Чесно вам скажу, браття і сестри, особисто вважаю, що однією із причин кризи в церкві хм, є криза проголошення Слова Божого, а також брак молитви Божим Словом серед кардиналів, єпископів, священників, брак регулярного лекціо континуа і лекціо дивіна. Думаю, що коли би, наприклад, німецькі єпископи або бельгійські регулярно роздумували над Божим Словом, то багато ідей їм в голову просто би не приходило, коли б вони регулярно молилися Божим Словом. Багато душпастерів, <laughs> на жаль, не читають Божого Слова, не моляться Божим Словом, не скрутують, не досліджують Божого Слова. Ну і тому проповідують про все, що завгодно, окрім Божого Слова. На проповідях можна почути про політику, про якісь особисті спогади з дитинства, що можна, а чого не можна, чому потрібно ходити до церкви, як потрібно одягатися, про те, як дуже важливо втихомирити дітей, які бігають по церкві, що потрібно багато молитися, що не можна йти в неділю на базар, на ринок і так далі до магазину. Про те, як раніше переслідували церкву. Тут, власне, такий невеличкий екскурс історичний дуже часто впроваджують проповідники. Одним словом, часто віряни на проповіді чують все, що завгодно, окрім, окрім Божого Слова. Ну а без Божого Слова народ гине. Без Божого Слова люди не мають світла. Що тоді людям залишається? Ну тоді людям залишається якийсь моралізм, такий поверхневий причому, якась природницька, язичницька релігійність, яка трохи заправлена християнським таким соусом побожності. Подібну ситуацію, чесно кажучи, неможливо було уявити в ранній церкві. В ранній церкві було так, що ну, церква не була наївна, розуміла, що катехумени, вони швидко не стають християнами, потрібно їх добре, серйозно формувати, готувати. І тому е, знання Божого Слова, а з Божого Слова народжується віра. Це було, було питання номер один в церкві. Для багатьох душпастерів давнини знання Святого Писання на пам'ять не було якимось подвигом. Багато з них могли дати свідоцтво такої любові до слова. Ну, наприклад, Біблію на пам'ять знали Ориген, святий Дидим Олександрійський, святий Ієронім, середньовічні автори, ну, до прикладу, святий Бернард з Клерво, святий Лаврентій з Бриндізі, святий Антоній Падуанський. Про них багато є свідоцтв, що вони цитували Святе Писання, говорили в яких місцях, то знали на пам'ять. Коли ви сьогодні би прочитаєте проповіді Оригена, то ж зрозумієте, що Ориген не мав якихось біблійних електронних програм або навіть біблійної симфонії чи конкорданції, але точно вказує, що де написано, в якому, як Біблія пояснює, один текст пояснює інший текст, і точно вказує це під час проповідей з пам'яті. Святий Дидим Олександрійський в ранньому дитинстві осліп. Відповідно, не міг користатися очима своїми, щоб читати Святе Писання, і не було в нього жодного іншого виходу, як вивчити Святе Писання на пам'ять. І є безліч його коментарів, коли він слово по слові, вірш за віршем пояснює Святе Писання. Знання на пам'ять багатьох частин Писання було умовою прийняття свячень дияконату, пресвітерату та єпископату. Наприклад, про це розповідають сирійські дідаскалія, що не можна святити на єпископа нікого, хто би не знав Святого Писання.
Святий Пахомій остерігав, що в монаст... щоб в монастирі, послухайте, не було б нікого, хто не знав би хоча б частини Святого Писання. Ну, каже святий Пахомій, що ну хоча б Новий Завіт і псалми. О, ну мінімум. Новий Завіт, псалми. Ні, до побачення. Ось так. Так само святий Василій Великий або сирійський єпископ Афрахат від кандидата на диякона вимагав знання на пам'ять. Ну, диякон, перша ступінь, якби він так <laughs> ще не дуже був такий строгий, тому він на пам'ять просто вимагає хоча б одну Євангелію на пам'ять знати і послання апостола Павла на пам'ять. Так, ось що на цю тему говорить святий Кесарій з Арль своїм співбратам-єпископам. Послухайте, хочу прочитати трошки довший такий пасус святого Кесарія з Арль, бо він говорить, як формувалося в античності, в ранній церкві, як формували душпастерів, як церква формувала християн, і показує щось, що, що зараз дещо бракує. То, браття і сестри, то не є правда, що церква забороняла читати Святе Писання. Інколи можна такі міфи, що католицька церква забороняла читати Біблію. В канонах Синоду Трулянського, другого бодайже, є обов'язок, священники мають обов'язок впоювати, прищепити вірянам любов до Святого Писання. Обов'язок такий мають. Ну добре, повернімося до святого Кесарія з Арль, який каже так. Це певне, що єпископів висвячують не для того, щоб вони були економами польових угідь і плантаторами земними, лише для того, щоб формували духовну культуру душ. Чинили те, про що говорить апостол. Я сіяв, апостол поливав. Ми, бо співробітники Божі, ви Божа нива. Тому ми, священники Господні, з великим острахом маємо роздумувати це все. Ми, які маємо знати закони Господні і церковні устави, згідно того, про що говорить апостол. Як же комусь здається, що він пророк або має якийсь духовний дар, хай розуміє, що те, що пишу, це заповідь Господня, а коли хтось її не знає, то й він незнаним буде. То й він незнаним буде. Тому потрібно дуже боятися того, що Господь говорить через, через пророка. Зате ж народ мій необачний потрапить у неволю. Ну, за що? Тому що не знає Божого Слова, не проповідується Божого Слова. А також приповідка, хто відхиляє вухо, щоб не слухати закону, того й молитва осоружна. Розумієте, коли хтось не слухає Божого Слова, то його молитва навіть не є угодна Богові. Ну, в якому значенні не є угодна Богові? Тому що він не знає, про що молитися. Не молиться згідно очікувань Божих, згідно Божої волі. Ну, бо не знає її, а звідки має знати, як Божого Слова не читає? Ну. Тому молиться, ну, про що хоче, там тільки не про те, що треба. Ну. І врешті ці слова, каже Кесарій, бо уста священника мають берегти науку, і з уст його люди очікують повчання, бо він ангел Господа сил. Це книга пророка Малахії, другий розділ, вірш сьомий. Ну і врешті пригадаймо останнє навчання останнього собору, Вселенського, Собору Ватиканського Другого. Мене особливо надихає до, до місії проповідування, до місії Слова Божого слова з декрету Собору Ватиканського Другого Presbyterorum Ordinis, тобто про служіння пресвітерів і священників. Це є номер чотири. Божий народ громадиться в одне завдяки Слову Бога Живого. То, що говорили отці церкви, що еклезія, тобто церква, creatura verbi, тобто est creatura verbi, є творивом слова. Ну, зрештою, саме слово еклезія означає скликання. Ну, то як, як ми скликуємо? Тож ніхто не виходить на, на вулицю і каже: егей, ходіть сюди, туди. Ні, тільки проповідує Боже Слово, це Боже Слово єднає народ Божий, збирає їх в одну спільноту. Без проповіді Слова Божого, ну, не, немає спільноти. Ну, є якась, не знаю, група людей, партія, ну, але не спільнота церковна. Отже, Божий народ громадиться в одне завдяки Слову Бога Живого, яке слід вимагати з уст священників. Слід вимагати. Вимагати. Оскільки ніхто не може бути спасеним, якщо спочатку не повірить, пресвітери, будучи співпрацівниками єпископів, мають перш за все обов'язок, ще раз скажу це, перш за все, перш за що? За все, перш за все, номер один обов'язок, номер один. Проповідувати всім Божу Євангелію, щоб виконувати наказ Господній. Ідіть же по всьому світу та проповідуйте Євангелію всякому творінню, щоб вони творили і помножували Божий народ. Адже через спасенне слово народжується віра в серцях невіруючих, а в серцях віруючих розвивається. Як народжується віра? Через проповідь слова. Дякуючи їй, повстає і зростає спільнота вірних, повстає і зростає. Згідно слів апостола, віра зі слухання, а слухання через Слово Христове. Отже, тепер увага, дуже важливі слова буду зараз казати. Пресвітери, отже, є боржниками, боржниками всіх, щоби ділитися з ними правдою Євангелії, якою радіють у Господі. Представляєте? Руку положили єпис... єпископів, пресвітерів, священників, і вони вже є боржниками. <laughs> Вже мусять сплачувати борг Слова Божого, проповідувати Боже Слово. Саме так описує церква завдання пресвітерів. Воно чітко визначене. Вірні мають право вимагати. Тобто, якщо вірні, дорогі мої, якщо ви не чуєте Божого Слова на проповідях, тільки чуєте, як там вас моралізують, або розказують якісь там байочки з, не знаю, з оповідань отця Бруно Ферреро, хай буде, або ще якісь там чуєте там різні історії. Вимагайте, кажіть, що ми прагнемо Божого Слова, ми прагнемо керигмату, прагнемо Євангелія.
Дуже цікавого формулювання вживає латинський текст оцього документу Presbyterorum Ordinis. Пише він так: Omnibus, тобто усім, ergo debitores sunt presbyteri. Для всіх, отже, debitores, власне, боржниками є пресвітери. Священники названі тут debitores. Ну, може, чули такі терміни, власне, кредит, дебіт, такі банківські терміни. І цей латинський термін debitores в давнину, в банківській термінології означав боржника, якому не можна подарувати борг. О, багато чого нам подарують люди добрі, але то, що ми не проповідували Слова Божого, о, не знаю, чим нам хтось подарує то. Debitores. Ох. Такий чоловік, блажений муж, який роздумує над Божим Словом, є наче дерево, посаджене над потоками водними. Образ дерева – це образ, це образ традиції. Але що то значить традиція, що то значить проповідувати Боже Слово в традиції церкви? Про це ми поговоримо наступним разом. До зустрічі!